Зараз я знаходжуся неподалік села Боложівка. Отам село Боложівка. А отут внизу буде село Онишківці. Буде розповідь не про Онишківці і про село Боложівка, а буде про траву лікарську, яка називається материнка. Отак. В цих лісочках росте трава материнка. Но з кожним роком її все менше і менше. Тому що та є така рослина паразит, така жовті квітки, вона її витісняє. Отам село Боложівка. Отак. А тут внизу знаходиться село Онишківці. І тут біля села Онишківців в лісочках росте ця материнка. Отам вдалині Боложівка. А тут такий лісочок до Онишковець. Зараз я буду наближатися до цього лісочка, що біля Онишковець, шукати траву материнку. На російській мові називається душиця. Під'їхав я ближче до Онишковець. Отут знайшов материнку. А як вона пахне, оця материночка. Це неподалік села Онишковець. Росте о така материночка. Отут біля села Онишківці росте така гарна материночка. Оце так я зриваю материнку. Тут я трошечки кульочку вже назбирав материнки. З кожним роком цієї трави материнки все менше і менше. Тому що оці жовті квітки, я не знаю, як воно називається, витісняє материнку. Колись тут скрізь росла материнка, а ця квітка паразит її витісняє. Отут за цією квіточкою росте материнка.
Ось таких невеличких лісочках біля Боложівки, біля Онишковець росте материнка. А ще друга назва російська — це душиця. Отакий лісочок біля села Онишківці. Ось в таких лісочках росте материнка. Но з кожним роком її все менше і менше. Декілька років назад тут можна косою було косити материнку. А оце щось такі квітки, це жовте, не знаю, як воно називається, витісняє. Все витісняє. Заростає такими жовтими квітками. Такі тут зарослі цих жовтих квіток. А колись тут росла материнка. Трошечки далі. Ще ці жовті квітки не дійшли. Ще росте материнка. О, в таких мальовничому місці біля села Онишковець на таких склонах росте материнка. Отака невеличка мандрівочка біля Онишковець. Дуже жарко дуже. Треба вже десь ставочка шукати. Отак, така в мене невеличка мандрівочка получилася.